Всім вітання, друзі! В даному відео я хочу оглянути три камери, які рахуються нічними, можливо, якась з них сутінкова, але взяти, порівняти їхні якісь характеристики, знову ж таки подивитися, як вони відтворюють відео в темну пору доби. Тому одна з камер, яка мені найбільше імпонує на даний момент, це Foxeer Cat 3 в форматі міні, 1200 TVL, і вона себе чудово показує в темну пору. Далі з'явилася нова камера від Caddx, це є Ratel PRO, має 1500 TVL. Теж такий чудовий варіант для нічних польотів. І знову ж таки нашумівша камера, це є RunCam Night Eagle, має теж 1500 TVL. Але, знову ж таки, потрібно їх під'єднати, підключити і вже візуально подивитися, яка з них, скажімо так, оптимальна для нічних польотів. І я думаю, порівнювати їх три це буде якось не зовсім коректно, коли ми не бачимо якоїсь різниці. І так, для такого контрольного зразка я взяв камера, це, здається, Caddx Ratel 2. Теж рахується хороша камера, але щоб ви бачите наявне порівняння, ми її використаємо як четверту. По упакуванню, як ви бачите, всі приходять в коробочки. RunCam досить така якась виглядає бюджетна, хоча камера сама, скажімо так, дорога на ринку порівняно з іншими. Її вартість приблизно сягає чуть не X2 порівняно з цими двома. Якщо оці десь в районі по 1300 гривень на даний момент можна купити на Аліекспресі, то ось ця коштує в районі на 1000 гривень дорожче. Тому питання, чи варта шкіра за виправу. В комплекті пультик. Далі Cat в мене вже використовується, тому вже за упакування не будемо говорити. Там теж є пульт, є камера. І для наших тестів я буду використовувати ось такий старенький відеопередавач, який я заживлю від акумулятора 6S1P. Щоправда, він працює в нас в районі 12 вольт чи до 12 вольт, тому ось така плата обмеження. Зразу тут є вихід на камеру, ми будемо бачити чисте зображення. А щоб не бавитися довго, не витрачати часу, я от візьму ось такі роз'ємчики і вони просто будуть сюди одіватися, щоб швидко можна було замінити. Звісно, це все можна було через плату камера свічер під'єднати, але це все займе багато часу. Нам основне побачити якість. І остання наша камера теж має хороші результати. Єдине, в тій всій історії мені, напевно, саме більше імпонує камера Cat 3, тому що тут досить великий кут огляду, на відміну від ось цих двох камер. Давайте я швиденько зараз підпаяю ось такі роз'ємчики, щоб це все було зручніше. І ми продовжимо. Звісно, DVR буду записувати на свої Skyzone Cobra X для порівняння, і тоді 4 зображення накладу на екран, і ми подивимося різницю між ними. І ось камера Night Eagle. І що ми бачимо, коли вставляєш шлейф, от у нас починають піни вискакувати. Ну, я думаю, за такі кошти не мало б такого бути, насправді. Тому RunCam, що це таке? І так, допоки ще день, хочу відзняти їхню роботу в денний час, тому я поставив собі зараз мітку. Почергово я кожну камеру запишу відео на декілька секунд, далі розкладу їх на екран 4 поряд, щоб ви собі могли оцінити їхнє зображення в день, а також, в принципі, кут огляду і все решта. І якість картинки при тому, як вона знімає в денну пору дня. Ну що ж, залишилось переконатися, на що ці камери здатні при темноті. На жаль, політати, звісно, не вийде за об'єктивних причин. Ну, хоча б якийсь такий порівняльний тест. Тому давайте подивимося. Ну що, давайте зробимо швиденько якісь висновки. Якщо би я обирав собі якусь бюджетну, менш більш якісну камеру, ну, доволі непогано, я би все-таки вибрав, напевно, Caddx Ratel. Слухайте, ну, по якості досить хороша штука. Не дивно, що її ставлять там на більшість сімірок і її рекомендують. Якість хороша, в принципі, все достойно.
Далі, якщо би я обирав для себе якусь більш якісну камеру, я би, напевно, брав Foxeer Cat 3. В принципі, вона стоїть в мене на п'ятірці, я задоволений. По-перше, ширший кут огляду, ну, зручніше літати, і картинка якась більш така якісна. Тобто, навіть якщо по порівнянні з Caddx, то Caddx дає якийсь трохи такий контур кругом якихось об'єктів, і мені це не подобається. Плюс кут менший. Якщо брати якусь нічну, відносно бюджетну, звісно, перевага йде все-таки Caddx Ratel PRO. Ну, тобто вона і вдень гарно знімає, і вночі. Щодо нашого фавориту, напевно, то цінова категорія відносно Ратела, ну, я не знаю, чи варто стільки переплачувати. Ну, по ідеї, ця камера краще знімає, якісніше знімає типу, в поганому світлі і вдень, ну, правда, в чорно-білому. Але по якості вона найкраща в нічну пору. Але все ж таки цінова категорія, я більше прихильник буду все ж таки до Caddx. Обирати вам. Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, звісно, ставте лайки. Ну і підписуйтесь на канал. Надіюсь, відео було вам цікаве. До наступних відео. Па-па.